Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події дня розповімо прямо зараз. На в'їзді у Полтаву з боку мікрорайону Левада перекинулася вантажівка. У Полтаві відбирають зразки тканин шкіри для біотрансплантації. Відбувається все законно і зі згоди родичів померлих. У краєзнавчому музеї фальшиві гроші монети сімнадцятого століття передали за заповітом приватного колекціонера. А тепер про це та інше докладніше. Півтора року тому система «Є-квитка» у громадському транспорті Полтави зазнала хакерської атаки. Відтоді для безперебійної роботи громадського транспорту комунальники вжили заходів, щоб у разі повторення це не вплинуло на роботу тролейбусів. Чи загрожує програмний збій системи «Є-квитка» зараз та що зробили для захисту цієї програми, дізнавалися наші кореспонденти.
У березні дві тисячі двадцять другого система є-оплати у громадському транспорті зазнала атаки хакерів. Вона була спрямована на блокування безготівкових платежів. Тоді система не працювала протягом двох годин, говорить керівник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев. І заспокоює, в разі повторення кібератаки тролейбуси не зупиняться, кондуктори користуватимуться паперовими квитками.
Ми зробили висновки з цієї ситуації, підписали додаткову угоду з Фармасистем, що в такому разі ми будемо реалізовувати, ну, свої квитки проїзні для того, щоб не зупиняти роботу громадського транспорту. Ну, так вирішили, і тому ми закупили ту кількість, там невелику, на два чи три дні, а потім тут у нас ще була ситуація, ми закупили, так що у нас є квитки, якщо щось станеться, ми транспорт ми не зупинимо.
До кіберполіції Полтавщини за фактом кібератаки працівники технічного відділу компанії «Fargo Systems» тоді не зверталися. Відновлювали програму власними силами. Відтоді, говорять, вдосконалили систему захисту інформації.
Остання хакерська атака була у нас в процесі запуску електронного квитка в березні двадцять другого року. Вона була першою і останньою. Тоді ще наші системи захисту не були такими досконалими, як зараз, і система зазнала збою. Але через дві години, завдяки нашим інженерам-програмістам, посилили наших носіїв інформації, серверів і взагалі електронного обладнання, і тому станом на сьогодні жодної хакерської атаки ми не зазнали. Сама система, ну, ми розвиваємо її, вдосконалюємо, як тільки можемо.
Запасні паперові квитки є, але в громадському транспорті їх не тримають, говорять кондуктори.
Зараз без паперових ми їздимо, все касовим апаратом всі розчитуються.
Щодо способів розрахунків, то пасажири обирають різні.
Коли є картка, тоді карткою, коли не, ну, коли нема м, готівки, тоді карткою, а коли є, ну, то чому? Я не проти <laughs> розраховуватися готівкою.
Тільки карткою. Зручніше карткою або просто телефоном. Готівкою вже в цивілізованих країнах не розраховуються майже.
Дочка обычно расплачивается наличкой, а младший внук у меня ученический. Я, например, только что получила пенсию, расплатилась за квартиру и сняла все, потому что все-таки мы не настолько это самое.
Карточкою розчитуються і телефоном.
А більше готівкою чи карточкою і телефоном?
Ні, більше готівкою.
Нагадаємо, рішенням міськвиконкому Полтавської міської ради від першого вересня дві тисячі двадцять третього року термін облаштування стаціонарних валідаторів продовжено до жовтня, а для введення єдиного квитка в повному обсязі визначено перехідний період до кінця року.
Сьогодні на в'їзді у Полтаву з боку мікрорайону Левада перекинулася вантажівка. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, близько чотирнадцятої вантажний автомобіль «Івеко» під час руху на повороті перекинувся на узбіччя дороги, протаранивши відбійник. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій транспортного засобу отримав тілесні ушкодження. Його у важкому стані із місця події забрала швидка до медичного закладу. Інших постраждалих унаслідок аварії не було.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції за процесуального керівництва Полтавської окружної прокуратури вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі обставини з'ясовує слідство.
А на автодорозі Кролевець, Конотоп, Ромни, Пирятин, неподалік самого міста Пирятин, сьогодні двоє людей отримали опіки в автомобілі. За словами речника поліції Полтавщини Юрія Сулаєва, загоряння у салоні легковика сталося унаслідок витоку газу. Двоє пасажирів отримали опіки різного ступеню тяжкості і були доставлені до медичної установи, де їм надається допомога. Олія та борошно – саме на ці продукти найчастіше завищують ціни на Полтавщині. Про це повідомили сьогодні у Держспоживслужбі області. Загалом, за результатами перевірок дотримання законодавства про застосування державних регульованих цін на соціально значущі товари до бюджету надійшло понад триста тридцять чотири тисячі гривень. Подробиці дивіться у сюжеті.
Найчастіше на Полтавщині завищують ціни на олію та борошно. Про це на брифінгу повідомила виконуюча обов'язки начальника управління захисту споживачів та контролю за регульованими цінами Держпродспоживслужби області Ірина Максимішина.
У нас такі були випадки, що торгівельна націнка замість десяти відсотків сягала сімдесяти двох. І такі випадки є, що на одиницю товару ціна була завищена на двадцять одну гривню. Борошно пшеничні вищого гатунку мало було реалізовуватися по ціні тридцять сім дев'яносто п'ять. Наразі воно було в роздрібній торгівлі по п'ятдесят дев'ять гривень, завищення склало двадцять одна гривня. Олія соняшникова, наприклад, мала реалізуватися по ціні сорок шість гривень, реалізувалась по ціні п'ятдесят вісім з націнкою тридцять вісім відсотків.
Загалом, за результатами перевірок дотримання законодавства при формуванні, встановленні та застосуванні державних регульованих цін на соціально значущі товари до бюджету надійшло понад триста тисяч гривень. З урахуванням перевірок минулих періодів. Споживачам повернуто майже сто тридцять дев'ять тисяч гривень, повідомили на брифінгу.
З початку року нами було проведено десять позапланових заходів. В усіх випадках були встановлені порушення державної дисципліни цін. Відповідно до суб'єктів господарювання були застосовані адміністративно-фінансові санкції в розмірі більше трьохсот тисяч гривень. Крім того, було винесено п'ять приписів про усунення виявлених порушень. Також на посадових осіб, які були винні в допущенні порушень по формуванню цін, були накладені адміністративні санкції. Це було дев'ять посадових осіб на загальну суму більше шістнадцяти тисяч гривень.
Як повідомили на брифінгу, за результатами проведеної роботи ціни були знижені до економічно обґрунтованого рівня за рахунок зниження торговельної надбавки з сімдесяти двох відсотків до десяти.
Полтавські патологоанатоми відбирають зразки шкіри у померлих людей заради порятунку живих. Роблять це офіційно зі згоди родичів. Потреба у тканинній трансплантології була завжди, але через війну вона зросла у рази, говорять фахівці. Як обробляють та зберігають біотрансплантанти та куди їх відправляють після обробки в ексклюзивному матеріалі нашої Ольги Козіної.
Це холодильна камера для хранения образцов биотрансплантантов перед их транспортировкой на Киев.
У Полтавському патологоанатомічному бюро відбирають зразки шкіри від померлого донора для біотрансплантації. Все офіційно, зі згоди родичів померлого, у тому числі і заради порятунку поранених захисників, розповідає Вадим Українець, виконуючий обов'язки начальника Полтавського обласного патологоанатомічного бюро.
Нами было принято решение по распоряджению э, Кабинета министров, министра охороны здоровья Украины Почати заготавлювати біотрансплантанти. Це ткані померлих людей, забрані при определенных е, условиях, які дозволяють е, після дальнейшей обработки применять їх в лікуванні важкоранених хворих.
У Полтаві зразки шкіри проходять ретельні дослідження та спеціальну обробку.
Забор шкіри відбувається за допомогою дерматому. Ось, в частності, це його ручка, він працює від акумулятора, зарядний пристрій і ріжуча головка, вона одноразова. Ми беремо шкіру з тих ділянок тіла, які прикриті одягом. І під час поховання людини це непомітно зовсім.
Фрагменти зберігають не довше двох тижнів, відправляють у Київ, де їх обробляють повторно, після чого вони вже готові до пересадки реципієнту та можуть зберігатися до п'яти років. Такі отримуватиме і Полтавська обласна лікарня.
От дати смерті е, не більше сорока восьми годин, і е, донор должен відповідати определенным стандартам, тобто не у кожного це ми можемо зробити, і е, тіло обов'язково обслідується на інфекції.
Відтак родичі померлого мають визначитися протягом сорока восьми годин. У разі згоди вони підписують відповідний документ. Донора ж вносять у спеціальний держреєстр.
Я пройшов курси е, підготовки е, з фахівцями, це в частності з психологами. Е, Розроблені методики е, розмови з родичами. Родичі приглашаємо в цей кабінет, і один на один я пояснюю причину, отказ, ну, наверное, один или два. А на сегодняшний день у нас семь доноров.
Сьогодні був чоловік середнього віку, помер він через повторний інфаркт міокарда. Шкіра в нього була чиста, без пошкоджень, без новоутворень. Ми беремо аналіз крові на захворювання, такі як СПІД, гепатити, сифіліс, перевіряємо, робимо експрес-тести, беремо кров на центрифугуємо і відправляємо сиворотки на повторне дослідження, на підтвердження того, що наші тести дали вірний результат. І тільки після проведення тестів проводимо процедуру забору шкіри.
Шкіра одного померлого донора рятує життя двох або трьох людей, які зазнали опіків чи обширних травм, говорять лікарі-патологоанатоми.
Нехворощанська громада – лідер у Полтавській області з будівництва модульних укриттів. Нині два наземних закінчують облаштовувати на території місцевого ліцею, а ще одне підземне вже більше місяця працює і захищає вихованців садочка «Дзвіночок» села Андріївка під час повітряної тривоги. Як виглядають такі укриття, бачила наша Іванна Дімова.
Зона відпочинку та зона навчання, місце для перегляду мультфільмів та окремий санвузол. Так виглядає підземне модульне укриття для вихованців садочку «Дзвіночок» у селі Андріївка Нехворощанської громади. Його побудували за два місяці, аби вихованці закладу змогли вийти на навчання очно, розповідає директор садочку Яна Куліш. І додає, саме укриття громада закупила за бюджетні кошти, а облаштували його за вкладення місцевого соціально відповідального бізнесу.
Це було і проведено гідроізоляція, це і утеплення ззовні, це і тепла підлога, це і додаткове освітлення, і аварійне освітлення передбачене. Це насамперед наші зручності, це тепла та гаряча вода, вода підведена до укриття.
А це два наземні модульні укриття на території Нехворощанського ліцею. Їх розпочали будувати у серпні цього року. За словами директора закладу Тетяни Грицай, зараз працівники закінчують підведення електричної енергії та розпочнуть внутрішні роботи по оздобленню.
Одне укриття, яке ми зараз бачимо, воно розраховане на сто п'ятдесят місць, а інше менше те на п'ятдесят місць. Але враховуючи, так як говорять і самі підрядники, що і в одному, і в іншому укритті розраховані вони на сто п'ятдесят чоловік, але плюс ще двадцять. Так само там п'ятдесят, плюс ще двадцять учнів ми можемо сховати там в разі тривоги.
Закупівля модульних укриттів для ліцею обійшлася в суму близько чотирьох мільйонів сімсот тисяч, розповів Нехворощанський сільський голова Віктор Дубович.
Для будівництва укриттів повністю виділені бюджетні кошти. Депутати, виконавчий комітет, було прийнято одностайне рішення про те, що всі заклади освіти у нас повинні з першого вересня працювати. Для цього було виділено дев'ятнадцять з половиною мільйонів на будівництво, на придбання цих укриттів. Але частину робіт ми робили самі.
Нехворощанська громада є лідером в області по будівництву модульних укриттів, говорить керівниця регіонального офісу ЮЛІД з Європою у Полтавській області Ірина Балибіна. Тому саме у Нехворощі на діалогову зустріч зібрали голів тергромад області, аби проговорити та наочно побачити усі виклики та завдання при створенні та облаштуванні укриттів.
Програма «ЮЛІД з Європою» продовжує підтримати територіальні громади Полтавщини на шляху їх розвитку їх спроможності. Ми вважаємо, що саме побудова е, такої ефективної горизонтальної і вертикального діалогу між громадами, між владою е, дає, стає тим інструментом, який допомагає громадам долати важкі запитання, важкі виклики, які постають зараз перед громадами. Одним із таких викликів є і створення безпечного освітнього середовища в громадах.
Всього в області п'ятсот дев'ятнадцять закладів загальної середньої освіти. З них дев'яносто п'ять відсотків розпочали навчання очно та в змішаному форматі, каже заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Максим Калінін.
Якщо брати аналогічний період минулого року, Тобто вересень-жовтень двадцять другого року, такий відсоток складав п'ятдесят дев'ять. Стосовно фінансування, то укриття будуються і відповідно облаштовуються за кошти субвенції державного бюджету, за кошти обласного бюджету та, власне, коштів територіальних бюджетів територіальних громад, а також коштів наших міжнародних партнерів.
Після діалогової зустрічі з представниками установ обласного рівня учасники змогли визначити для своєї громади необхідні дії для розв'язання проблемних питань, пов'язаних зі створенням та облаштуванням укриттів.
На Троянівському водосховищі, розташованому у межах регіонального ландшафтного парку Диканський, зафіксовано мор риби. Нині проводиться інструментально-лабораторне дослідження відібраних проб на вміст забруднюючих речовин. Поліція розпочала кримінальне провадження.
Відібрані проби ґрунту, також відібрані проби води з метою з'ясування причин, в тому числі і наявності чи відсутності перевищення забруднюючих речовин у воді. Парк прийняв рішення про те, щоб заборонити будь-яке відвідування даної водойми. А ними проводяться заходи, організовується проведення заходів щодо вилову даної риби та її подальшої утилізації, захоронення.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції за процесуального керівництва Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сорок другої Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил охорони вод. Відповідальність, передбачена за цією частиною статті, полягає у обмеженні волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на цей самий строк.
У Полтавській області розповсюджуватимуть вакцину від сказу. Робитимуть це у рамках кампанії з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин. Але цього року через війну приманку із вакциною розкидатимуть не з літака, а вручну. Почнуть розповсюджувати брикети із вакциною в середині вересня з огляду на погодні умови. У Головному управлінні Держспоживслужби у Полтавській області нагадують, чіпати та переміщувати принаду із вакциною в інше місце не можна.
Вакцина ця виглядає вона як сірниковий коробочок, вона внутрі, всередині неї капсула знаходиться, вона покрита м'ясокосною мукою для того, щоб приманювати хижу тварину. Хижа тварина кусає цю вакцину і споживає, потрапляє ця капсула, лопається, споживається твариною. На Полтавську область виділено понад триста тисяч доз вакцини. Вона буде розповсюджена в мисливських угіддях Полтавської області.
Краєзнавчому музею передали фальшиві монети. Їх двадцять чотири, вони сімнадцятого століття. У колекції краєзнавчого вони з'явилися за заповітом колекціонера Олександра Шульги. Де саме були знайдені ці артефакти та що відомо про стародавніх фальшивомонетників у Полтаві, дізнавалися мої колеги.
двадцять чотири фальшиві монети сімнадцятого століття. У колекції Полтавського краєзнавчого музею нові артефакти. Скарб передала до музею пані Надія, яка виконала заповіт свого чоловіка Олександра Шульги. У дві тисячі восьмому році він разом зі своїм товаришем, відомим нумізматом Володимиром Шалабудою, знайшли ці монети поблизу колишнього сотенного містечка Сокілка Полтавського полку. Знахідка була випадковою, розповідає старший науковий працівник музею Віталій Яремченко.
Монети представлені двох номіналів. Це трьохгрошовики і шестигрошовики. Вони зроблені із мідного сплаву і з олов'янистої бронзи, яка потім була посріблена. Але вони зроблені у такій найпростішій техніці, не карбування, а лиття. Майстер намагався їм надати такого старого вигляду, зістарити їх. От, тому вони не мають закраїни краю і мають такий достатньо потертий вигляд.
Прототипами для таких фальшивок були польські монети, які карбувалися за часів правління короля Сигізмунда третього. Саме тому подібні монети були в обігу на території України впродовж всього сімнадцятого століття, каже Віталій Яремченко.
Дані монети розповідають, очевидно, про такий елемент грошового обігу, як фальшивомонетництво того періоду, бо як тільки з'явилися в історії перші монети, з'явилися і ті, хто хотів ці монети підробляти, тобто отримувати додатково вищий зиск, от, ніж це було дозволено. Але очевидно, що ці люди не мали спеціальних дозволів, і монети виготовляли, як правило, ну, такі свого роду народні умільці. Часто це були тогочасні ювеліри.
Найдавніші відомості про фальшивомонетників у Полтаві з'являються у книзі «Міських полтавських сімнадцятого століття», де була вписана справа Грицькова-Золоторенкова о робенню грошей Чехов і Осьмаков ценових, каже директор музею Олександр Супруненко.
Насправді фальшиві монети порівняна рідкість в гарному стані збереження, тому що основна маса подібних фальшаків йшла, виготовлена на швидкоруч і, звісно, з обігу вилучалася. Вилучалася і людьми, вилучалася і державними органами на той час. У нас є кілька зразків подібних фальшивих речей, але так старанно виконаних нашими ж земляками, ну, у нас таких нема.
Перед тим, як потрапити в експозицію, монети відправлять на реставрацію, зазначили у музеї.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. А я з вами прощаюся. На все добре. Все буде Україна.